Байтік, тримай стійку. І роби, як я, завжди, фокус і лапа єдині.
Чоко, я стараюся. Але ці пеньки надто стрибучі.
Хто посмів порушити спокій лісової школи бойових мистецтв? Це хто? Ви хто такі? Мабуть, нові кандидати у хвостаті ніндзя. Подивимось, на що ви здатні.
Хто це там такий спритний? Невже білка в кімоно?
Я, сенсей Скарлет, майстер хвостатого карате.
Вау, можна з вами потренуватись?
Так, звичайно.
Прийом швидкий горіх. Ха.
Ай, це був пеньковий підкат.
Талант. Ха-ха. Тобі ще трохи, і станеш учнем.
Обережно. Падає гілка. Тікайте.
Не хвилюйтесь, друзі, я тримаю удар.
Ти врятував мене. Прийми цей листок, знак честі лісового карате.
Я ніколи його не загублю.
Пам'ятайте, сила не в зубах і лапах, а в серці і дружбі.